Всім слава Ісусу Христу, друзі! Вітання з, як кажуть, з мальовничих Карпат. Ми працюємо. І трохи вам показати процес далі, що ми вже трошечки увалили. І паримо далі. Файнезно, друзі, так що приємного перегляду. Погнали! О, та й отак, друзі. Отак ми вже під ноль оце во вже. Це вже нижче стара кладонька, вище вже наша. Файно. Мозаїка і круглячок, і синячок. Все як має бути. Все дуже файно. А тут далі продовжується, друзі. Далі, друзі, продовжується. І ще дуже-дуже багато. Метрів 60 ще має бути. Так що будемо спостерігати, щось буду вам показувати. Не забувайте коментувати, друзі, чи вам отаке до вподоби. І будемо, друзі, парити, парити далі. Ну, як завжди, природа. Природа на висоті. Ще зараз, напевно, і дощ буде, а може й мине. Так що не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, друзі. І файної днини!